Турнір претендентів п'ятдесят третього року, мабуть, залишається найвідомішим шаховим турніром всіх часів. А партія Геллера з Ейве є найбільшою прикрасою цього турніру, безсмертним шедевром. І давайте подивимося, завдяки чому. Це невеличка партія, всього двадцять шість ходів, але драматургія цієї гри, її пам'ятають і сто років по тому. Білі з усіх сил навалюються на ворожого короля, і, здавалося б, тучі над ним згущаються. Здавалося б, от-от білі вже навалюються всіма силами і зараз його заматують. Але щось іде не так. Всі сили білих стягнуті. Але ось що відбувається далі. Макс Ейве жертвує, здавалося б, просто ні за що свою чорну ладдю. В розпалі битви Геллер, звісно, забирає. І виявляється, що ніякої атаки більше не буде, атака білих захлинулася, а натомість ферзь білих затиснутий та нейтралізований. А чорні, в свою чергу, контратакують. Вони непомітно стягнули сюди всі свої фігури, і тепер вони готові контратакувати. Білі нічим не можуть допомогти, всі їх фігури на цьому фланзі. Всі ключові фігури білих приймали участь в атаці на короля, ця атака захлинулася, і тепер ці фігури просто стоять і спостерігають, як чорні, правильно мобілізувавшись, зараз будуть матувати їхнього короля. Білий король тікає, але тікати вже нікуди. Ось тут Геллер здається, бо далі буде ось це.